Рома, що ти робиш? Рома.
Двома руками хапає.
Рома, не смокчи машину, папа. По жопі обидва получите.
Не получится.
Рома.
Мама каже, не смокчи.
Папа, ну ти цей.
Що?
На машину збирай.
Ну, вже зібрали, що треба продавати.
Мені здається, мама не встигне на права здати, то вже Рома буде вже здавати. Все, покатались, Рома. Все облизав, що можна було. Ще щось залишилось? Пішли додому руки мить. І язик твій.
Так може на півгодинки і на мийку не треба вести.
Папа буде облизувати тоді за півгодинки.
Угу. Ро. Що? Що ти?
Поняв, папа, не треба таке розказувати. <laughs> Кажи, вона не торчить, вже не так цікаво. Да, Ром? Да. Все, пішли додому.